Дивіться, скільки у нас кротів. Скільки. Бачите? А тут взагалі якась мега крута сімейка живе. Ну, я, звичайно, жартую. Це у нас зараз хлопці зробили на розах, на всіх кущах отакі от із хвої. Ну, кажуть, що зиму мають перезимувати, що хвоя також є таким засобом зберігання тепла. Тому будемо сподіватися. Бачите, як у нас тут все поробили. На кущі такі штучки вдягли на зиму. Наші хвої отак от поперев'язували, щоб зимою сніг не повалив це все. Отак от дерева поперев'язували. Тепер 3-4 місяці зими.